Наприклад, новий рік завжди зустрічаю в нових трусах. Треба взяти червоні трусіля, написати декілька бажань і засунути кульки. Я ридала з кожною кулькою все більше і більше. І знаєте чому? Ти дивилася хоч раз, я дивилася постійно цією бумажкою. У мене була одна дуже трішнюкова історія. Новорічна ніч ніколи не так? Ніколи! В костюмах, на півголі. У мене не посмішка, але стала. Отак ліс, отак виділися в рови. Не знаю, в мене була одна дуже трішнякова історія. Я була студенткою естрадно-циркового. Це був здається перший курс і перший новорічний корпоратив. Нас тоді купили угу. е, пачку співаків е, по 100 гривень. Нормально. Так, да, в, е, в один е, пансіонат, який знаходиться в пущі водиці. Угу. Е, і ми, звичайно, як студентки, ми вділи все ну, як студенти і студентки, вдягнутися було мало чого. І ці костюми були зліплені з нічого, і всі мінялися між собою Та ті блузку, та ті спідницю. І враховуючи, що це новорічна ніч, Хотілося дуже артистично виглядати на сцені, і нам пообіцяли, що за нами приїде міні ну такий бус, і відвезе нас з дому прямо туди. Ми поїхали в концертних костюмах. Тобто, зима, тоді ще зими були такі нормальні з так, морозами. Я як зараз пам'ятаю, що я в босоніжках на босу ногу, в мене така була легка блакитна сукня. І ми приїхали туди, платили нам щось 200 гривень, здається, за цю ніч. Це були дуже великі тоді для студентів гроші. І ми були дуже щасливі. І нас пообіцяли так само тим самим автобусом відвести, привезти до когось угу. додому. Ми навіть домовилися в ми залишимось, uh -huh. і тут ми виступаємо п'яні гості. Нам в кінці після виступу накривають якийсь стіл з недоїдками, біля якого ми маємо, наче відсвяткувати свій власний новий рік. Ми звичайно, що нічого не їмо. Там uh -huh. нам роздають наші гроші і повідомляють, що нас відвозити ніхто додому не буде. А, а навколо дуже багато п'яних чоловіків, гостей, які проявляють симпатію. І, звичайно, що лишатися там і бути до ранку ніхто uh -huh, не хоче. Uh -huh. Ми пробуємо викликати таксі, і таксі в новорічну ніч спущу Водиці до найближчої точки на нивках, коштує 150 гривень. І ми розуміємо. Я думала разом всі разом ваші зібрані гонорари. Та e, нам не хотілося нікому віддавати e, цих 200 гривень, тому що вони вже були теж розплановані uh -huh. на концертні костюми. На щось. І це був випадок, коли в новорічну ніч в босоніжках по снігу. Я йшла з на водиці пішки, Це Ішла я і ще дві мої однокурсниці. Це було жахливо холодно. О, це було дуже страшно, тому що ми орієнтувалися по дорозі. Не було тоді по ще зіркам. вейзу, gps джпіасупизі. Ми йшли по трамвайній колії до площі Шевченка спочатку, а потім ішли далі навпрушки. Прийшла я е, на Нивки тоді в квартиру, яку ми орендували. Напевно, дві години пролежала в гарячій ванні, і я цю новорічну ніч ніколи не, забуду, не забудеш ніколи. Та? Та? Це було дуже трешово, але рік тоді пройшов ну весело <смі> і <смі> без п'яних чоловіків. У мене один з найприкольніших нових років, хоча я розумію, що Олю вже не переплюнути. <смі> <смі> але але як не дивно, але от історія, яку ми згадуємо з друзями, напевно найчастіше. Це коли ми зустріли новий рік в метро. Ми ну, ми зустрічали вдома, там все типу, тра-та-та, салатики і все таке. Весело, класно, але ми так вже ну, трішечки тойво, ну, вже дуже невеселі були. І вирішили, що ми поїдемо, ми хочемо далі свята, що ми хочемо новий рік сам зустріти на Майдані. Uh -huh. Так і всі вже... То, звісно, за кермо ніхто Тикнули, не, не, не сяде, на таксі нас багато. Коротше, ми вирішили, що ми поїдемо на метро. І ми трішечки не встигли, бо ми в останню мить вирішили. І якраз, як зараз пам'ятаємо, ми з палацу спорту на Льва Толстого, тоді. І прийшов новий рік. А в нас один хлопчик додумався взяти, окрім того, що пляшку текіли, і ще й кришталевий келих. келих, і прямо з за... кілька, здається, їх. І ми з кришталевими келихами на станції це було так весело. От якраз всі, всі ті, хто сильно понапивався і був ну сильно веселий, хто поміг міг свято, скажімо це так. Всі видно вже встигли доїхати до майдана. А в метро були ну якось всі такі душевні. А ти, Танюш, є в тебе якийсь такий прикольний? Чи, чи Ой, шо? один раз? Ми ледве-ледве встигли на святкування нового року. Ми мали святкувати у друзів, і ми забігли там в будинок вже буквально за 5 хвилин до самого нового року. Викликали ліфт, він не викликався, він не їхав. До наче їхав, то зупинявся. То їхав, то зупинявся. Коротше, ми поняли. Ми зрозуміли, що там хтось явно чимось займається в цьому ліфті, тому що він починає відкривати і, і одразу закривається. Хтось тримав цю кнопку там всередині в ліфті. І нам довелося на 19-й поверх фігачити просто сходами, і ми захекані в останню секунду вже буквально залетіли до друзів, але, типу, відсвяткували. А взагалі, прикольно, ну я люблю святкувати Новий рік вдома з друзями або з рідними. Хоча і декілька нових років, звісно, відбувалося і на роботі, коли ти бігав з одного корпоратору. Ративу на інший ми якось працювали. В східниці здається, і у нас було в новорічну ніч одразу декілька корпоративів. Це було до війни, звісно, в хороші часи. І ми бігали, отак, от відпрацьовуючи по 20-30 хвилин програму, де там 30 хвилин там бігом, теж в костюмах на півголі. Нас, правда, возили, але все одно зими тоді були такі міцніші, ніж зараз. Теж. І ми там півгодини, бігом перелетіли туди півгодини, потім туди півгодини. І якось так промайнула ніч, що ми, я навіть і не пам'ятаю, чи встигли ми підняти той келих. Шампанського, але це прикольно. Я згадала ще дві смішні історії пов'язані з новим роком. Ну, одна не дуже смішна, тому що я до певного моменту в новорічну ніч завжди працювала. Тобто угу. для мене це було принципово. Це, на новорічну ніч завжди подвоювалися гонора. Це була можливість добре заробити, і потім там січень лютий не працювати, а годувати свою команду. І після народження Нестора був один новий рік, коли я, я була зла і щаслива одночасно. Моєму концертному директору. Подзвонили. Дали передплату, зустрілися з ним, дали передплату і е, я посварилася дуже сильно вдома, тому що чоловік просив мене залишитися святкувати uh -huh. сім'єю і не, не їхати працювати. Ми так добре посперечалися. Е, я вдягнулася, приїхала з командою на майданчик і вияснилося, що Сергій купив мене на новий рік. Oh! Е, так, він попросив одного свого знайомого, якого не знав мій концертний директор, для того, щоб не спалитися. Е, він заплатив гонорар, заплатив аванс і сказав, що якщо для тебе гроші мають таке велике значення, то на тобі Гроші я хочу цю новорічну ніч провести з тобою. Е, я ось розказую ось, аж червонію, історія. тому що е, е, я тоді Досі, що я ні, думала, ні, гроші, лишилися гроші лишилися в сім'ї. Гроші в сім'ї? Я добре. їх не, не віддала. Звичайно, я, я партплату витратила, другу частину не взяла, тому що е, не дозволила мені совість, звичайно. Але я тоді задумалася, що дійсно такі е, якісь важливі моменти, коли у вас близькі люди, рідні, просять бути поруч, і ви їм настільки потрібні, е, треба ставити в пріоритет все таке це бажання. Бути разом, і ми в мене тоді, наче полина спала з очей. Я наче притверезіла, і тепер, коли я розумію, коли немає, ну от буває відчуття, що цю ніч треба провести разом, Та, там uh -huh. чи це різдво треба зустріти разом. І коли е, зараз я обираю, ну зараз не так, зараз з новими з новими руками зовсім інакше, але зараз, коли я обираю роботу чи там побути поруч, то я згадую той випадок і обираю серце. І другий випадок я в гармерці Таню сьогодні розказувала, е, розкажу ще тобі і вам, що ви поржали. Це був перед новоріч. Мій передноворічний перший ботокс в лоб в моєму. Це був це був було... було... пи. Під... Я пішла до косметолога і мені вкололи ботокс. Мене турбувала дуже зморшка на лобі. І мали бути зйомки, мала бути новорічна музична платформа, де я повинна була виступати, дуже готувалася, шила там спеціальний такий костюм. І так дуже хвилювалася. Мені вкололи, і від ботоксу у мене піднялися отак брови. Причому я ефект оцього, як потім мені сказали, погляду лисички не замовляла. Воно вийшло, ну так ви так вийшло. Потім, коли я звернулася до косметолога, вона мені пояснила, що це тренд і всі так. Хочуть і нічого не треба змінювати. Я думала, від Що навпаки, воно опускається. У мене отак піднялися оці ці частини брів, ось так. І я пам'ятаю, що я тоді перед новорічні зйомки прийшла до Козловського. Ми разом записували програму. А він на мене дивиться пів програми і... і каже: що з тобою? Ти якась зла? В тебе все добре? Я кажу: Добре. ну подивись на мене. Ти щось зробила? Я кажу, що? ні, ти щось зробила. І, і ми так відпрацювали програму. Тобто <ріст> вона отак стоять Так, дуже здивована. І він після зйоми каже: Ну реально, ти щось не договорюєш, якщо тобі треба допомога, я вийшла. <ріст> знак. Я просто виповзла. Та я виповзла, віддержалася в машині, і потім увечері в мене зйомка новорічної музичної платформи. І щоб ви розуміли, ну я завжди багато посміхаюся, в мене дуже активна міміка, і я посміхаюся до людей зі сцени, а вони дивляться в першому ряду. Таку <ріст> я, я тільки потім зрозуміла, тому що я дивлюсь на себе в. Лістерка потім в гермації, а в мене не посмішка, а oh, луска. <laughs> Так, ні, <праць> та, <вінація брови. праць> і я сьогодні, там, коли знаходжу в Ютубі цей виступ, <праць> коли я дивлюсь на себе, це, це просто повний трешняк. Звичайно, що воно потім проходить, там він розсосується, відпускає, і брови стоять на місці, все окей. І, і зник, Там ти робиш масажі обличчя, і все розходиться і стає на місце. Але цей оскал, який я отримала собі <праць> під Новий рік, я не забуду ніколи, і більше я цього не практикую. Коротчі. Будьте обережні, щоб цю нову. Будьте <праць> обережні. Щоб цієї новорічної ночі себе впізнати в дзеркалі. У мене класний новорічний настрій, коли я сама було таке, що ми збиралися 3-го, здається, січня виїжджати в подорож. І, а я дуже сильно захворіла перед Новим роком, і я не, не пішла святкувати. І я була сама вдома з температурою 39, я була щаслива. Оль, ну, Я була щаслива, що в мене зараз пік хвороби, а відповідно, що тоді я вже зможу через три дні це вже буде не пікова ситуація, я вже буду не заразна, і я зможу їхати. Я не знаю, я... було в мене таке, що я приходила, лягала спати, і я все одно була щаслива. Пісні зустрічали на борік? Так. Ні, я завжди дочекатися у півночі, а тільки потім спати. Ну то, то винен казати хто чи ні? Кажи вовка Дантес. А чого <гум> чого? через нього паніку? Чого? Ми тоді працювали разом на ранковому шоу. Угу. Ні, це єдиний був випадок, коли я пила в ефірі. Він прийшов з кількома пляшками а, ігристого напою, з тазиком олів'є, з тазиком Шуби, і такий, «Та можна, сьогодні свято ти сьогодні можна. Дьомін якось відмовився, а я щось якось піддалася на, на ці всі інтриги. І коротше, коли вже прийшов час їхати кудись святкувати, а потім після того я зайшла в бухгалтерію, в бухгалтерію, йди-сюди, а потім, ну коротше, я вже так нарихалася, що я така, ні, я додому, я додому. Заснула і проспала. Я не Проспала. Я, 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 я отак. Я, я сиділа відкривала собі очі. Я дочекалася ну, для мене це святе, якось подивитися е, промову президента, і потім вже можна спати. Ні, у мене кум колись так навалявся, навалився до нового року. Ще до вечора. Ну він почав теж рано святкувати. Що він просто проспав, поки ми зустрічали власне новий рік. Ну, є ж такі якісь традиції у вас, які ви дотримуєтеся щороку. Ну, Типу там написати бажання на бумажці, О, я один спалити, раз ї, ї, їла. <сміт> я Я один раз абомажити, їсти. Ти дивилася хоч раз? Я дивилася постійно. Слухай, я просто написала, якось ми в останній момент згадали, і давай швиденько ну, дівчатка з компанії, хлопці, сказали, що вони були найрозумнішими, як виявилося. Ми давай швиденько, єдине, що було в нас, це ці серветки, такі такі щільні, такі, mm -hmm. знаєте, і ми на них написали: давай палити, вони не паляться, ми давай їсти тому я вирішила, що я більше такою фігньою не буду страждати. Але загадати, ось поки ось, ось ця йде хвилина. До нового, а до речі, це до нового року чи та нового... до, нового, до року. нового року Оце до загадати бажання, Ta. хоча б в голові, то святе. Мені здається, навпаки, коли ось вже рівно 12, і коли всі дзенькаються келихами я тоді загадувала. А ну так так ну та. в мене інша ситуація була дуже смішна. Ми, ми придумали свою тоді ще з моїм бойфредом традицію з Сергієм. Та що треба сісти там, прикрашаючи ялинку, написати там, наприклад, обрати собі декілька бажань, написати їх на папірці і засунути в кульки. А, і ці так кульки, ніби висять на ялинці, і потім за рік ти ді, дістаєш, ну ти розбираєш ялинку, ховаєш всі кульки в ящик. А потім за рік ти дістаєш ці кульки, дістаєш свої бажання і перевіряєш, чи збулося. Ух ти так. круто, дуже круто. Я шо, шо, так? Шо, Я ridala, так! так! Що Тому що всі кульки, які, не які діставав він, він казав: о, це було. А все, що було у мене, це я ридала з кожною кулькою все більше і більше. Тому що жодне з тих бажань не збулося. І знаєте, чому? Чому? Ну тому, що Сергій загадував, наприклад, там навчитися готувати тірамісу, їздити там, я не знаю, в Дрезден, побачитись з Віктором. А я загадувала масштабні якісь мрії. Ну, якісь, там та? щоб було добро, yeah. там, <тас> там, що, щоб я була щаслива, щоб були якісь такі штуки, і я зрозуміла, що ці бажання не збувалися, тому що вони не мали ні конкретного адресата, ні конкретної дати, ні конкретної цілі, і тому я дуже сильно страждала. І я тоді, до речі, після того як я проридала під ялин. Я зрозуміла, що треба дуже чітко ці бажання формулювати. Але я досі, якщо ви мене спитаєте, що я загадала минулої новорічної ночі. Ну, звичайно, ми всі загадали перемогу всі разом, так? так, так. Але щось особисте, я не пригадаю. А ви пам'ятаєте? Я що теж я не згадую. Я, чи... я навіть не пам'ятаю, що мені дарували на новий рік. Завжди ж дарують якісь подарунки, я ніфіга не пам'ятаю. І бажання теж завжди загадувала такі от е, якісь загальні, якісь масштабні, але поки вони не здійснилися. Тому що для цього треба багато роботи, багато. Часу або просто А ну, конкретика ті, що або момент, просто конкретно але, або, слухайте, ну, ні, можна... ну, що, я могла загадати. Ну конкретно написати могла, але ну можливо ще не час цьому прийти в моє життя. Але ми з вами красиво акуратно підійшли до теми, як правильно загадувати бажання. Так, по перше, значить, дивіться, те те, що я знаю. Давай по перше, коли загадуєш бажання, е треба викор... не, його так загадати, щоб не використовувати слово не. Да, частинку, ну, наприклад, не, можна. не хворіти. Так. Це неправильно, тому що Ну, це здорове, пояснюють треба, ці, хто там нейробіологи чи хто там, що наш мозок не сприймає, наша психіка, підсвідомість не сприймає цю частку, Ні... не? Не. Угу. і відповідно. Вона може, оте, що не сприйняти, ну, зрозуміло, як за сигнал до виконання. Відповідно, треба загадувати здоров'я, бо в нас прийнято, до речі, дуже часто ще хто так цей бажає, щоб ти не хворів. Я також разу пу-пу-пу. <схай> Оцього не треба робити, а треба загадувати бажання, ну, ви зрозуміли. Так, вже, і В так? Так? досконалому часі треба писати, доконаному. Типу, так? щоб. Шо Давай. я, приміром з'їздила на Філіппіни, так або я маю власну квартиру. Я живу, тобто почекай, може? Я живу власні? Ну неважливо. Якщо в тебе буде власна квартира, то ти можеш в ній не жити і здавати її, ну вона в тебе буде. Ну ти а ти ти... це теж до речі, помилка в загадуванні бажань. Коли ти Чому? кажеш, я хочу квартиру, щоб здавати її, щоб в мене були гроші, щоб я була. Ні, Я маю а -а -а. Тобто, ну тобто не можна нашаровувати бажання на так? Бажання. та треба. Тобто, якщо ти хочеш чогось, то ти хочеш чогось конкретно, бо ти хочеш я, чогось. я ж... хочу кави, наприклад. Я е, живу. І я тобі зробила твоя кава. Я живу в своїй квартирі в новобудові з ремонтом. Нормас? правильно закінченим ремонтом. З ремонтом. Прикиньте. Я живу в своїй квартирі з закінченим ремонтом. Супер. Я я гуляю по пісочку на Філіпінах. А ви знаєте, що є всілякі прикольні прикмети? Як треба зустрічати новий рік, щоб притягнути в своє життя те, чого ви хочете? О, в першу хвилину нового року треба взяти червоні трусіля, зняти з себе? Ні, чи з когось чисті Нє. чисті нові, нові. чисті нові? Можна ще й попрати, щоб вони 100% були чисті, бо хто знає, де вони валялися, в яких. Ага. Хто їх міряв? Хто їх міряв? Спини в мене не виходило. Я врешті-решт вішала на люстру, ну, і загадуючи бажання. Ну, я не знаю, працює, не працює, але веселий метод точно. особливо коли ви компанія. І скільки вони мають там висіти? Поки не збудеться бажання. Я можу, що... — У мене навіть фотка десь є. Дівчатка, ну чого, ну я спробувала, раптом спрацює. — А збулось? Прикольно. Я не пам'ятаю. Ну, це дуже весело, це реально дуже весело. Я, наприклад, новий рік завжди зустрічаю в нових трусах. Ну я не знаю, це колись хтось в студентські роки розказав цю традицію, щоб це було наново, для того, щоб ти була сексі пексі, і класно себе відчувала. Колір важливий чи я кажу, що так, що там є кольори, якісь там в рік дракона золотий, напевно, так чи який? А червоний теж буде в нас рік дракона? Так, але я найчастіше вибираю просто колір, який мені до душі. От я дивлюсь на білизну, мені подобається. Я думаю, ось, оці я собі подарую. І якось я так себе відчуваю класно завжди. Каже, що якщо ти хочеш притягнути в новому році до себе гроші, ти хочеш більше грошей, то треба або набувати свої кишені грошима або краще, і те і інше. Набувати кишені і вішати гроші на ялиночку. У Мене до речі, багато друзів, які так роблять, дістають свої найбільші купюри. Там долари є потім першого числа, коли гості розійшлися, такі «пу-пу-пу» Ага, стало менше або просто кладуть, або можна скручувати в трубочку, зав'язувати червоною стрічкою і вішати. До любові кажуть, що треба, якщо ти хочеш зустріти в новому році своє кохання, треба покласти в кишеню віточку. Це не віточку, гілочку кориці. А я думала презерватив. — Гілочку Це кориція. до безпечного кохання. Да, так, так, та, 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 та. так що я значить, куплю собі корицю для тих, хто в парі. А порошки можна? В Порошок? Mm -mm. Ні, ну краще гілочку корицю. Я думаю, щоб так було міцна, знаєш, така стояння. <світна> я думаю, я ще добра. — Я думаю, поки про великі купюри. Так, давай. Для... <світна> а для <світна> тих, що в парі, Для, <світна> для <світна> тих, хто в парі, каже, що треба для того, щоб кохання було міцне і далі, і щоб не сваритися, треба в той час, коли буде новий рік, міцно стиснути Тути руку, ну руками, типу, міцно-міцно стиснутися. Я думаю, що краще буде навіть обійнятися чи прям. Oh, <рапити> <рапити> а у когось був секс якраз у півночі. Ні, не блін, не було. Oh, мені здається, крута <посв 'язок> традиція. А що це означає? Мені цікаво. <п 'язок> давайте придумаємо. їх. <п 'язок> мене було перед новим роком. Ну, типу, в цей день, там 31 грудня було так сімейно, так затишно, так класно. Я дивилася на полона позавчора в кінотеатрі. І там є момент, коли наполеон ж Жозефіну затягує під стіл при всій варті, яка стоїть навколо. Не і я така дивилася і думаю, це як було, ну, а це якби в не... Під стіла не на стіл на полонзе, ну Та люди стояли, стояли. на полон тебе під стіл. А, скат... а скатертина там була, чи була, просто стіл? була скатертина, ага. було дуже красиво, так що це теж можна використати, спробувати на собі. І ще одна прикмета, якщо ви хочете завагітніти в новому році і мати дитинку, то треба або запросити на святкування в свій будинок пару, яка очікує на дитину, або купити собі просто в хату якісь дитячі там сос, купінетки, шкарпеточки або костюмчик, щоб у вас було. Тоді дитинка типу прийде до вас в життя. Це прикольно, мені стається, так? Ви знали, що в інших країнах є такі особливі і деякі смішні традиції на новий рік. Мені теж хотілося би, щоб у нас в Україні давайте вигадаємо для нашої країни якусь таку прикольну традицію. Тому що, от, припустимо, знаєте, як в Греції відбувається? Рівно опівночі голова родини виходить у двір і розбиває об стіну дому гранат. У нас мені здається yeah, деякі yeah, тільки yeah, пляшку стіну yeah. сусіда yeah, yeah. можуть розбити. Покажуть, що буде тоді сім'я жити щасливо а, цілий річ. О, у Франції. У Франції є дивна традиція в новорічну ніч розмовляти з неживими предметами. А, точніше, з винними <риклад> <діжками>. <риклад> <риклад> у нас теж ми теж розмовляємо особливо з винними, правда, не діжками, а пляшками. <риклад> Я думаю, в якийсь момент та? в Шотландії знаєте, що роблять в новорічну ніч вони підпалюють бочки з дьогтем. І котять їх вулицями села. Жесть, це їм не впадло yeah, yeah. таке yeah, yeah. робити. А в Італії от досі, мені здається, викидають рівно о 12-тій, yeah, yeah. сіля... yeah. старі yeah. речі. Yeah. так? Mm -hmm. Ну, не о 12, я думаю, що не Только цілий в день. В я пам'ятаю, що я коли в Будапешті працювала на телебаченні, вони теж перед Новим роком, ти міг йти і перед тобою спасти. Слухайте, я думала, що ці традиції, я теж про них я думала, що вони Ну, вони виносять, В основному люди виносять старі меблініве з дому і ставлять їх під там десь виїжджає авто, щось так, але дехто викидає якісь частини <хи> через вікна. <хи> До речі, кажуть, що цей новий рік треба зустрічати активненько. — Так що активненько. Оля, дивись, та. активненько. Так, дракон любить все яскраве. По-перше, тому і зустрічати треба в яскравих кольорах, і на ялиночку вішати прикраси яскравого кольору. Якісь золотисті, червоні, е, сріблясті. Ну і зустрічати активно якось в двіжі. Так, ви собі вже вибрали, в чому ви будете зустрічати Новий рік? А, я в нових трусах точно труси. Це це я, я беру в, нам цю треба теж традицію. Купити. Я беру до себе від Олі. Ще мені сподобалося про бажання в кульки. Так, написати, написати і через рік прочитати це так, класно. Так, в чому зустрі... слухайте, а мені цікаво, хтось дотримується. Напишіть, бо кожного року перед новим роком ну даються якісь поради так, список рекомендацій. Так, в чому зустрічати? Хтось з вас цього дотримувався? Бо мене ну, якось завжди ну, все одно ти обираєш Просто в чому ти красивенький, в чому ти собі подобаєшся. А не ну зараз ніж мені здається, якось так. Ну я про себе кажу і про своїх подружок. Всі готувалися до зустрічі нового року, купляли собі обов'язково якісь нові там наряди. Виряджалися я цього року. Не збираюся собі купувати нічого нового. Я думаю, є більш нагальні речі і потреби на які зараз треба витрачати кошти. Але все одно нам дають рекомендації, і кажуть, що 2024 рік зеленого дерев'яного дракона треба зустрічати або в зеленому, або в золотистому, сріблястому, червоному, білому або коричневому кольорі. Але, якщо чесно, всі якось змішують свої рекомендації, тому що при цьому кажуть, що не можна зустрічати в кольорі темного шоколаду, темно-жовтому, в чорному та синьому. Я згадала за синій кольор. Я в синьому кольорі на сцені, в Херсоні, тоді ще мирному. У 2022 році зустріла Новий рік. І я згадую кожного разу цю новорічну ніч, тому що це була остання ніч на сцені із музикантами. І тоді було дуже багато людей, тоді не було обстрілів, не було війни. І було відчуття цього глобального великого щастя від того, що диво відбувається. І я б дуже хотіла, щоб цю новорічну ніч ми зустріли. Ой, в мирній Україні, щоб ми дочекалися якомога швидше. А ми всі мали змогу поруч бачити людей, яких ми любимо. Ми вітаємо Збройні Сили України, хлопців і дівчат, які всю ніч будуть на передовій. Ми про вас будемо думати і дбати. І е, коли ви будете думати, який новорічний подарунок зробити, комусь зробіть обов'язково донат, туди, де відчуває ваше серце. Це точно наблизить здійснення основної нашої мрії, правда, дівчата? Так і ще хочеться побажати, щоб в житті кожного з вас постійно відбувалися дива, хоча б маленькі, але Треба їх помічати, мріяти і не забувати це робити. Завжди вірити. Таня, буде якісь поважання? А, блін, я вас так заслухалася. Я так мужик і А я сижу і думаю, в яких ти трусах? А ну чекай, чи я вгадаю. Я в яких трусах? Ти ж, до речі, відьмочка, давай. Тілесних? Вийшло. З Новим роком! Thank you